Привіт, Нишпорко! Сьогодні разом із тобою я хочу розглянути наступну тему, а саме поговорити про кращі програми для віддаленого доступу до комп'ютера. У цьому огляді е, знаходиться список кращих безкоштовних програм для віддаленого доступу та управління комп'ютером через інтернет. Відомі також як програми для віддаленого робочого столу. В першу чергу мова йде про засоби віддаленого адміністрування для Windows десять, вісім та Windows сім. Хоча багато з цих програм дозволяють також підключатися до віддаленого робочого столу і на інших операційних системах, а також на смартфонах на базі операційних систем Android та iOS. Для чого можуть знадобитися взагалі ці програми? У більшості випадків вони використовуються для віддаленого доступу, для допомоги комусь на іншому робочому столі. І вони потрібні для того, щоб обслуговувати комп'ютер, наприклад, системними адміністраторами або в деяких сервісних цілях. Однак, з точки зору звичайного користувача, віддалене управління комп'ютером через інтернет або по локальній мережі також може бути використаним, наприклад, замість установки віртуальної машини з Windows на ноутбуці Linux або macOS. Е, можна підключатись також до П К з, ну, з цими операційними системами. І почнемо із найпершого, це те, що нам, ну, мабуть, не нам, а взагалі знайома річ, це програма, яка називається Microsoft, Microsoft Remote Desktop. Ось таку вона має піктограмку. Ось такий зовнішній е, вигляд. Так, це програма для віддаленого робочого столу від Microsoft. Вона є хороша тим, що для віддаленого доступу до комп'ютера е, з допомогою цієї програми не потрібно встановлювати будь-якого додаткового програмного забезпечення. При цьому протокол R D P, який використовується при доступі, в достатній мірі є захищеним і добре працює. Але є деякі недоліки. Перш за все, в той час, як підключитися до віддаленого робочого комп'ютера, ви можете, не можна встановлювати додаткові програми в усіх версіях. Відповідно, Windows сім, вісім і десять, а також з інших операційних систем, в тому числі Android і iOS, завантаживши деякий безкоштовний клієнт. Так, ще одне обмеження: без додаткових налаштувань і досліджень підключення до віддаленого робочого столу Microsoft працює тільки якщо комп'ютер і мобільні пристрої знаходяться в одній локальній мережі, наприклад, підключені до одного роутера. Тобто, наприклад, із дому до роботи, до школи підключитися буде досить і досить складно. Але програма варта уваги і, відповідно, на ній можна працювати. Наступна програма, про яку я хочу поговорити і розказати, це програма TeamViewer. Це, мабуть, один із лідерів е, якраз ось такого сегменту програм. Хоча, насправді, я і не працював з цією програмою, е, але багато хто її рекомендує. Що це взагалі за програма? TeamViewer, як я вже сказав, напевно, найвідоміша програма для віддаленого робочого столу. Вона є російською, на жаль, українською я не знаю, на офіційному сайті нічого не сказано. Вона проста у використанні, дуже функціональна і відмінно працює через інтернет. Ну і вважається безкоштовною для приватного використання, тобто якщо в організації потрібно її купувати. Крім цього, може працювати без встановлення на комп'ютер, що корисно, якщо вам потрібно лише одноразове підключення. TeamViewer доступний у вигляді великої програми для Windows сім, вісім, десять, Mac та Linux, що поєднує в собі функції сервера і клієнта і дозволяє налаштовувати постійний віддалений доступ до комп'ютера у вигляді модуля TeamViewer Quick Support, що не потребує установки, який відразу після запуску видає ай ді і пароль, які потрібно ввести на комп'ютер, з якого потрібно з'єднатися. Додатково є варіант TeamViewer Host для забезпечення можливості підключення до конкретного комп'ютера в будь-який час. Також з недавніх пір з'явилась TeamViewer у вигляді додатка для Chrome. Є офіційні додатки для iOS та Android. Серед функцій, які доступні при сеансі віддаленого управління, є запуск V P N-з'єднання з віддаленого комп'ютера, дистанційний друк, створення скріншотів і запис віддаленого робочого столу, столу, загальний доступ до файлів або просто передача файлів, голосовий текстовий чат, ну також TeamViewer підтримує Wake on LAN, перезавантаження і автоматичне перепідключення в безпечному режимі.
Це те, що дозволяє якраз TeamViewer. Такі невеличкі характеристики. Наступна програма, про яку варто сказати, це якраз Chrome Remote Desktop. Ось такий вона має вигляд. Відповідно, що цікаво, що це програма для браузера Chrome. Вона працює виключно у Google Chrome. При цьому доступ буде не тільки до Chrome на віддаленому комп'ютері, а й до всього робочого столу. Підтримуються всі настільні операційні системи, на які можна встановити браузер Chrome. Так само для Android і iOS є офіційні додатки в магазині. Для використання Chrome Remote Desktop потрібно завантажити розширення браузера з офіційного магазину, задати дані для доступу, тобто пін-код, а на іншому комп'ютері підключитися з використанням цього ж розширення і вказати відповідно пін-код. При цьому для використання віддаленого робочого столу Chrome обов'язково потрібно увійти до свого облікового запису Google. Не обов'язково один і той же обліковий запис, але він має бути в Google Chrome. Серед переваг є безпека і відсутність необхідності встановлення програм забезпечення. Ну, з недоліків це якраз є деяка обмежена функціональність. Наступна програма це AnyDesk. До речі, це крута програма, я нею користувався. Вона дуже легка у використанні і мені дуже і дуже сильно сподобалося. Це є аналогом TeamViewer. Е, ну, від, а, а чому аналогом? Тому що вона є е, створена колишніми розробниками TeamViewer. Е, серед переваг, е, ну, які заявляють творці, є висока швидкість роботи, тобто передача графіки робочого столу в порівнянні з іншими схожими утилітами. AnyDesk підтримує російську мову чомусь, а не українську. Коли я дивився, здається, була і українська, ну, можливо, я наплутав. І не всі необхідні функції включення, ну, в тому числі і передачу даних, шифрування з'єднання, можливість роботи без установки на комп'ютер, але деяких є обмеження. Ну, скажімо так, тому що ця програма також є безкоштовною, ну, для особистого користування. Є версії AnyDesk для Windows і для таких систем, як Linux, macOS, Android і iOS.
Як я вже говорив, ця програма, як на мене, трошки навіть зручніша, ніж TeamViewer. Не знаю чому, ну, TeamViewer я, в принципі, не користувався, але за відгуками, як мені говорили і як я попрацював, вона простіша. Ну, але це чисто суб'єктивна думка. Наступна програма — це Remote Utilities. Про неї, якщо чесно, я не знав, дізнався тільки зараз, коли підключився до цього запису і почав шукати інформацію про ці е, програми. Е, що відомо про цю конкретну програму? Remote Utilities представлена на ринку як віддалений доступ R M C. Це в перекладі з, англ... з російської мови. Одна з найпотужніших програм для віддаленого доступу до комп'ютера, ну, відповідно, із цієї статті, яку я читаю. При цьому безкоштовна для управління на десяти комп'ютерах, навіть для комерційних цілей. Є деякий перелік функцій, які можна використовувати. А саме, кілька режимів підключення, в тому числі через інтернет, дистанційна установка і розгортання програмного забезпечення, тобто можна віддалено щось встановити, доступ до відеокамер, віддаленого реєстру і командного рядка, підтримка Wake on, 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 on LAN, функції чату, тобто відео, до аудіотексту, запис віддаленого екрану, підтримка drag and drop передачі файлів і підтримка декількох моніторів. Звичайно, це не всі можливості, але штука досить корисна. До речі, варто скористатися. Можливо, детальніше, як налаштувати і розгорнути, буде на цьому каналі в майбутньому. Побачимо. Наступна програма — це UltraVNC. Ось такий вигляд у неї. Так, давайте кращу картинку. Ось такий вигляд. Це програма, як ви бачите, видно, застарілого зразка, хоча вона і розробляється. Це V N C, через що така назва. Це Virtual Network Computing, тобто тип віддаленого підключення до робочого столу комп'ютера, схожий на R D P, який використовує Microsoft Remote Desktop, але мультиплатформений і з відкритим вихідним кодом, кодом, тому що R D P закритим. Для організації підключення також, як і в всіх інших схожих випадках, застосовується клієнт Viewer і сервер на комп'ютері, що буде підключатися. Е, є досить популярною ось ця якраз технологія V N C серед популярних мов, якраз не мов, а серед популярних програм є якраз UltraVNC, про яку якраз я говорю, і є е, TiVNC.
Вона має наступний вигляд. Ось такий. Так. Тільки я так зрозумів, що програма не має можливості віддаленого доступу до декількох комп'ютерів одночасно. Якщо в попередніх програмах такий е, вигляд є. Далі наступна програма це е, AeroAdmin. Так. Так, не відкрив. Адмін. Це програма для віддаленого столу, одна із найпростіших безкоштовних рішень такого роду. Вона ідеально підійде для початківця і якому не потрібно дуже багато функціоналу. При цьому програма, програму не потрібно встановлювати на комп'ютер, а сам файл є мініатюрний. Цікаво, як це виглядає, як працює, також потрібно буде детальніше розглянути. Але для чого я взагалі почав говорити про ось ці всі програми для віддаленого доступу, про кращі програми для віддаленого доступу? Тому що в кабінеті інформатики дуже часто потрібно е, налаштувати віддалений доступ. І особисто для себе серед всіх цих програм, які є представлені для віддаленого доступу, е, в межах якраз одного кабінету, тобто вони підключені до одного свіча, до одного роутера, е, я знайшов програму, яка називається Veyon. Так? Veyon – це безкоштовна програма з відкритим кодом для моніторингу та керування комп'ютером на різних платформах. Veyon підтримує на всі навчальні моменти, можна проводити тренінги і багато-багато чого іншого. І це все віртуально, і це все в межах одного класу. Що цікаво, що для Veyon є документація українською мовою. Якщо ми перейдемо в документацію, так, відкриємо її, завантажуйся, і оберемо якраз українську, то ми можемо побачити, що налаштування є досить-досить хороші. Так, українська. Ось є. Можна подивитися підручники і багато чого цікавого. Е- ось таке відео я хотів тобі продемонструвати. Якщо ти знаєш кращі програми для якраз віддаленого доступу, в тому числі в кабінеті інформатики або, можливо, інші? Чекаю у коментарях. На цьому буде все. Дякую за увагу і до нових зустрічей нишпорком.